Вітаю, друзі! Давно не записував відео з Бойчука, доцент кафедри дизайну середовища Victor Gleba. Сьогодні я в нашому виставковому залі, який вже майже два роки після прильоту російської ракети знаходиться в стані боротьби мистецтва з війною. У нас виставка постійно діюча. Тут прекрасні витвори мистецтва, які, не дивлячись на руйнацію, продовжують тішити погляди поціновувачів. Мистецтво, воно має різні прояви, але основний прояв – це все-таки продовжувати жити, не дивлячись ні на що, ні на які бомбардування. Тут проходять колоквіуми, обговорення болючих тем і наших реалій. Мистецтво, воно надихає, мистецтво, воно дає сили для життя. Тому я закликаю всіх, хто може, прийдіть, подивіться, як і чим намагається продовжити життя Академія Бойчука. Хто не в курсі, прямо в актовий спортивний зал два роки тому, майже два, прилетіла ракета. Ось залишки мистецтва, виставки, роботи, які були у нас тут, в запасниках. Зараз їх розбирають, реставрують по мірі сил. Вигляд має отакий. Можна сказати, що це взагалі символ сьогодення. Ось так виглядає сьогодні Україна. Я в місті прильоту.
Роботи по консервуванню продовжуються. Треба дати належне мужньому колективу Академії Бойчука, в першу чергу ректору, всьому викладацькому складу. І так, для пам'яті. Після того, як все відбудуємо, нагадаємо рашистам, що вони робили з мистецтвом. Я тут на об'єкті перевіряю стійкість і міцність конструкції після того, як будівельна техніка розчистила завал. Дуже все це відбувається поволі, хотілося б швидше і краще, але грошей немає. Є мільярди на бруківку, на перекладання асфальту десь там на Бажана. Ну, тільки на мистецтво немає у нас грошей, немає на освіту. Це освітній заклад, друзі. Це академія мистецтв. Яке відношення держави до мистецтва, до академічної освіти? Якщо досі ми не можемо оговтатись після прильотів. Але сподіваємось і чекаємо.